Так. Що тут? Кров'яки куча. Зараз це все приберу. Ой, ще більше замастив. Ага, тут якийсь двіж. Activate. Is your gender work here met the requirements of the company as well as your own high personal standards? I don't care. Оу, треба було так зробити. You fired. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Це був спідран даної гри. Гра мені дуже сильно сподобалась. Всім удачі, всім пока. О, привіт.
Подіяло, чуєш? Подіяло. Привет.
Привіт. Жди.
Де цей?
Привіт, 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 привіт.
Тикай, тикай.
<laughs>
Понял, понял, понял.
Е, як ти це робиш? Чекай. Е, я відчуваю себе дитиною, яка тільки руки получила. Тут а що треба робити? Бляха, калаш зарядити.
О, easy. Бляха, не... Щось вообще не easy.
Так. <laughs>
<laughs> Щось не влазить.
А, у мене, у мене калаш полетів.
Що там сидить? Куда?
Кудись далеко.
Достань його.
Я не можу.
Зможи.
Я не можу, він надто далеко. Що мені робити?
Так зможи.
Та я не можу.
Достати його.
Я не можу його дістати ніяк. А, чекай, мене закрутило.
Попробуй.
Що зі мною? Ти бачиш, що зі мною?
Ні.
У мене, у мене руки по одному місцю пішли.
А чого я не можу запобіжник перед цей передьорнути?
Я не знаю, ти, ти взагалі калаш маєш, я, я калаша навіть не маю.
А.
Привіт. Привіт, не стріляй в мене. Я розумію, ми в, в Афганістані, але ну, ти маєш розуміти, що не, не так діла робляться в світі. Е-е-е! Як присісти? Як присісти? <laughs> Курва.
Не можна? <laughs> Чекай.
На, на це присісти, на це не можна присісти. Що робить?
Що, подихати ось.
Не надо. Дай я очі закрию хоча б. Отак. І тепер другу. А, я тільки прикрився. <laughs>
Всё, давай.
Давай. Цього разу я тобі не програю.
Що ти ось?
Я поки що пробую зарядити обойму в цей автомат.
Як получається?
Поки що не дуже, бо автомат падає вниз, коли я підходжу до нього ближче.
Ага, ага. Я вже зарядив.
Так. Ей, а як? Е, а чого я не можу? Я панікую через тебе.
Ой-ой-ой! А ти готовий? Ти готовий?
Ти вже все?
Зараз треба переділати. <laughs> Ой.
Не стріляй в мене. Не надо. Що я тобі зробив?
А чо?
Та бо я, дай я попробую зарядити його хоч.
А, калаш! Він падає. О.
Чому він в тебе не впав?
Ой.
Е, воно, воно не лізе.
Ти куда, друг? Друг, ти куда? <laughs>
<laughs> Я, тебе, я це бачу. Як ти заряджав калаш?
Ой.
Куди обойма полетіла твоя?
Ой.
<laughs> Будь здоров.
Дякую. <laughs> Ти тільки на мене не дивись.
А що ти зробив?
Нічого.
А, йо-моє, ти з пісном граєшся.
О, та ти що?
Ну, це має бути простіше.
Я теж так думаю, ну не знаю. У мене одне питання, як з нього цілитись?
Я не знаю.
<laughs> Вася, тільки його заряд, ну, типа, як. А, то я в шоці з тебе.
<laughs> Що в тебе за труселя такі?
Я не знаю.
Ух ти!
Куда? <laughs>
В тебе ще таке лице, коротше, возмущенне. Тут дуже багато, дуже багато крові. Дуже багато крові і дуже багато такої штуки зеленої. В когось насморк сильний. Тур-тур-тур-тур-тур. <laughs> Я воду розлив. Я воду розлив. Тут можна воду набрати? О! Що? О, ведро води. Мой кора любимый, родина Кавказ. Що то там було? Я не помню. Вау. Вау. У, капець. Ви, ви те виділи? Дивіться, який глист з його жопи виліз. Так, я підозрюю, що оцих пацанів мені треба отаку в відро покласти. Так, давай. Не, не сопротивляйся. Ну ладно, віднесу тебе так. От сюди його треба. І тепер, йо-моє. Капець він тут місячні у мужика. Все, понесли. Мой кора любимый, родина Кавказ. Там в горах високих я барашков пас. Ну і тепер ця жижа зелена. В когось був дуже-дуже сильний насморк. Або йому не сподобалися американські гірки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Яка в мене чудова робота. Когось убили, а я прибираю. Ту-ту-рун-тун-тун. Що тут робить?
Тут треба, коротше, тикати на це.
На що?
Арта, Вась.
А.
Треба підійти.
О.
Ходити можна, я в шоці.
Да. Йо-моє, але тут важко його.
Снаряд запхати?
Е, вообще підняти його.
А.
О, о, запхав, запхав. Є.
Ура.
Як, як стріляти?
Я не знаю. О, я її посунув! Бляха-муха.
Жди, я щось роблю, непонятно що роблю. Ну що, Ромко? Покойся з миром.
Пробуй. Я думаю, ти не попадеш.
Жди, мені би підійти туди ближче.
Ти знаєш, як стріляти?
Я. Курва, тепер треба заново заряджати.
О, о. Як стрельнути?
А тобі все розкажи, сам думай.
Розкажи.
Ну то я якщо скажу, то я зараз помру, розумієш?
Не помреш. Я думаю, що оця кнопка, да? Чи ні?
Яка кнопка? Я тут взагалі кнопок не бачу.
А, ой. <laughs> Значить, не туди. А це що?
Я чую свист.
Куда, куда?
Це якось дуже близько до мене було.
Куда? Куда? Ззаді тебе чи я пристрелив, чи що?
Я не знаю, я чув, що тільки свист і все. Є, пропхав.
Ура! А мені це як зробити?
Я не знаю, в мене рука застрягла. Що?
Прикол.
Чекай, а де в мене снаряд дівся? Його там всередині нема, він десь випав. Він тепехнувся, прикинь.
О.
Тепер треба знову махатися з цим снарядом галімом. Де моя рука взагалі ділась? А де мої руки?
Нема.
У мене руки забрали. О, у мене, до речі, було того разу зажувало і рука пропала після того.
Є.
Так.
Я... Ух ти, що з моєю рукою. Ти зарядив свій снаряд?
Ні.
Тоді дивимось. Але це рядом було.
Вау.
Я боюся, щоб не занадто високо було. Бо якщо буде занадто високо, то, то це прийдеться мені ще раз заряджати. А я не хочу ще раз заряджати.
Так, я не хочу бачити, як в мене снаряд летить.
Три, два, один.
Вау!
Є! Nice! Nice! <laughs> У мене вийшло. Ну куди ти впав, а? Давай гори тут, а? Через нього тепер треба прибирати далі. Розлігся тут, не щоб. От казала тобі мама, не йди ти з тим Валерою бухати, а ти пішов. От диви, що з тобою стало. О, ну оцей хоча б тримається купи, як гімно дупи. Уже хоч щось ліпше. Так тепло тут. Правда, трупом, трупами воняє, але це побочка. Отак. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять. Помить. Раз. І тепер ще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, не миється. Знаєте, щось все-таки є в цій грі. От я зараз граю, я думав, це буде скучно, а мені навіть при... в, в приколу тако бігати, <laughs> кров стирати. А, свята вода. Мой король любимый, родина Кавказ. Чого ця пісня знов заїла? А, курва, мать. О, це що за... Ти офігів? Ти, Вася, ти мені ведро води. Ти вообще офігів? Чи що? Дай мені нормальне ведро води. І не забирай в мене воду. А це вже я офігів.
Да.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб зіграти в гру Дай ляща.
Що, що з тобою?
Сам пішов в сраку. <laughs> Ой, не, не, ой, чекай.
<laughs>
Отак.
Чел запутався, що це?
<laughs> Отак, все.
Давай. Знаєш що?
Що? <laughs> Яй. Курва.
Що?
Тут буде важко.
Так їхати?
Я не знаю. <laughs> Ну я якось кочуся, типа.
<laughs> Та я теж, але.
А чо ти вперед погнав? А.
Як? А!
Ти поняв?
Я понял. <laughs>
Я? О!
Не страшно.
Всім привіт! Сподіваюся, вам сподобався даний відеоролик. Якщо це дійсно так, то можете підписатись на канал і поставити вподобайку. Також нагадую, що сімдесят вісім відсотків людей досі не підписані на мій канал. Якщо ти серед цих сімдесяти восьми відсотків, прошу підпишись, це буде офігенна підтримка для мого каналу. А з вами був Влад, до нових зустрічей, пока.